Ми з вами всі під силою єврооптимізаторів. Ну, знаєте, їх віра в Європу просто надихає, надихає. І вони все хочуть змінити в нашій країні, тому що в нас все погано. Насправді в нас все добре, у нас чиновники погані. Чиновники нікуди не годні, тому що чиновники насправді в масі своїй, ну, скажімо так, тирять і тирять. Тирять із наших кишень і тирять щось з заходу. І потім кажуть, що ну, от нововведення, нововведення, яке нововведення? От я нещодавно а, потрапив на відео, там про наших з вами бабусів і дідусів, які нам, стро... нам будували заводи, там, фабрики, пароходи і так далі. Всього, чим ми користуємося зараз, і що ще не втиряно. А, так ось там міфи розвінчували і казали, що от там, значить, там в ті часи тирили, там моделі автомобілей, там іще щось, науку тирили і так далі. А у нас нічого не тирять. У нас чиновники самі все розробляють, самі. Ну, нічого не тирять. Ну, і ви знаєте, коли на це подивишся, то думаєш, ну дійсно, вони ж головасті, у них зарплати великі, у них повноваження, їх не змінюють і так далі. І тут ось одна, одне з нововведень. Поїхали.
Власне, що таке система штрафних балів? Можете трошки детальніше розказати, як вона працюватиме на практиці?
Система штрафних балів. Водіїв буде стосуватись. Ну там набрав штрафних балів, хоп, права в тебе забрали. Класна інновація.
Ця система, вона дуже цікава, вона давно вже використовується в Європейському Союзі.
О, в Європейському Союзі. А я вам скажу, де в Польщі. В Польщі. В Польщі є система штрафних балів. Там по телефону трендиш, на тобі сто балів. Не, не пристегнувся, на тобі десять балів. На червоне світло проїхав, на тобі сто п'ятдесят балів. От за рік там двісті сорок балів набрав, все, на перездачу. На перездачу. Ну-ну.
Її
Грубо кажучи, стирили. Свого немає, просто тупо стирили. Хорошо.
філософія в тому, що
Яка філософія, друже? При чому тут філософія? Філософія балів, <laughs> боже. Філософія буде в іншому, я розкажу в кінці.
люди знали, що якщо вони регулярно порушують правила дорожнього руху, незалежно
Ага, а я от як їду на роботу, мене от обганяють як стоячого. От вони не в курсі, що вони порушують правила. Вообще не в курсі. Там отакі знаки висять, вони вообще не в курсі. А сьогодні я вам скажу, на Нівках, ну може дивиться мене зараз той, е, той хто на геліки. Я не буду номера казати, але я запам'ятав. В кінці В Р. Знаєте, що таке В Р в кінці? Це Верховна Рада. Ну, як правило, на Верховну Раду. Він може до Верховної Ради не має ніякого відношення, тому що пш, можна е, В Р купити. Можна домовитись і купити. Ну, треба, щоб ти якісь заміси мав на Верховну Раду. Так от, на геліки він отак виїхав і переїхав три полоси.
Три полоси, підрізаючи автомобілі, фактично розштовхуючи їх, тому що він на геліки, в нього В Р. Ви думаєте, він не порушує правила? Ви думаєте, він не порушив правила? Він знає, що він порушив, але йому пофіг. От просто байдуже, йому байдуже, йому по барабану. Тому що в нього на е, геліки В Р, Верховна Рада. Та навіть якщо його зупинять, та йому пофіг. Він витаще ксіву якусь, покаже поліції, вони зроблять під козирюк і відпустять. Або навіть якщо йому штраф якийсь поліцейський випише, якийсь пацаньонок, от недорозуміння, то він навіть цей штраф платити не буде. Він зателефонує, кому треба, йому спишуть цей штраф. Бо йому пофіг, він живе в країні, де немає рівності перед законом. Ви розумієте чи ні? Виходить якийсь експерт і каже, філософія правил. Яка філософія, друже? Альо, ти живеш в країні, в якій безпреділ тих, хто біля влади. Ти, ти що, народився тільки вчора? Чи ти прокинувся тільки позавчора? Ти що, в анабіозі був? Чи в якомусь екстазі? Чи в чому ти був? Я е, вчив колись там жаби на ніч, ой, на ніч, <laughs> вибачаюсь. Ні, ну я таке, що жаби і на ніч. Так от, жаби на зиму впадають в якийсь стан, він там називається, допоможіть мені в коментарях, напишіть. І вони тільки коли тепло, то таке, таке відчуття, що от експерт тільки прокинувся, каже, філософія порушення правил. Ти про що, друг?
Чи це швидкісний режим, чи це паркування, чи це створення там якихось
Ага, ага. Паркування, розказую, в центрі Києва. В центрі Києва я був запрошений в одну дуже поважну структуру. Наближену дуже до високих людей, розглядали дуже важливе питання стосовно роботи з сім'ями загиблих і зниклих безвісти воїнів Збройних сил України. Я, мать його так, не зміг припаркуватися в центрі вообще. Знаєте чого? Тому що запарковане все оцими автомобілями, В Р, і ще там є блатні номера. І вони не платять за парковку, не платять. І поліцейські не виписують їм ніякого штрафу, нічого цього немає. Тому коли ти приїжджаєш, приїжджаєш в центр, десь стать тобі треба терміново, ти не станеш. Вони стоять другим рядом, третім рядом, і їм пофіг. І ще раз кажу, їм байдуже. Він каже, <laughs> ми зробимо як в Польщі. Та не зробиш, друже, не зробиш, бо ти ж живеш в країні тотального безпреділу чиновників і всіх наближених до них, всіх до них наближених. Ви повинні це розуміти.
От е, буквально нещодавно я заряджав авто. Дама на білому мерседесі стала отако впоперек, перекрила доступ до е, зарядки. Я їй кажу, станьте рівно. Вона мені чистою російською мовою спрашує, що вам еще надо от меня? Я стала потому що, потому що. Якби вона так стала в Польщі, вона вже отримала блокування колес. Ну і далі. Їй байдуже, їй нічого не буде. Ви що, не розумієте цього? Потім вона посміхнулась, вирулила, подивилась на мене як на шматок лайна, тому що вона точно знає, що їй нічого не буде. І поїхала собі далі, стрибнула з бордюра на тому мерседесі і ху, тьфу, далі поїхала. Розказувати, що якесь чмо намагалося її розказати, як треба стати, бо вона ж господарка життя. Кому ти розказуєш, друже, про філософію правил дорожнього руху? Ну-ну.
Аварійних ситуацій і так далі, вони накопичують бали.
Ой, да-да-да.
І в залежності від того, скільки вони накопичили бали, це може впливати на те, що вони можуть втратити
Mm. Mm. Це так, як старий анекдот. Знаєте, що в університетах ставлять оцінки А, Б, С, Д і Е. Ну і в академічній спільноті є такий анекдот, що сьогодні всі студенти, студенти отримали по Е балу. По Е балу отримали. Це ж не матюк, це Е бал отримали. Які, про які бали ти розказуєш в країні з безпреділом чиновників? Одним телефонним дзвінком папік е, спише всі бали будь-кого із своїх знайомих. Сам отой на геліки з В Р, який переїжджав сьогодні через три полоси, бо йому треба влізти он саме туди в поворот. Він не може проїхати три метри, щоб розвернутися там, де це законно. Йому треба отут. Які бали він буде накопичувати? Він їх спише, ще вони йому не зараховані, перед ним ще й вибачаться, що йому це нарахували. Про що ти розказуєш? Про які бали? Ну-ну.
своє водійське посвідчення. У нас же, якщо ти не можеш кожен день порушувати швидкісний режим, і є такі
Ой. А чому ти його можеш кожен день поширювати? Тому що немає, немає камер, неправильна розмітка. Тому що люди літають як завгодно, паркуються де попало, немає поваги до закону. Тому що люди живуть в країні, в якій чиновники поза законом. І люди відчувають себе лохами. Тому люди роблять все те ж саме. От якби закон був, чому отакі люди, отак на геліки, якби він переїхав польський кордон, Він би нічого б не порушував. І ніякі В Р його б не врятували. І ніяку мадам на білому мерседесі не врятувало б запаркуватися як попало і перегородити зарядку. І з таким виглядом робить, що ви ще від мене хотіте? Та нічого я від тебе не хочу. Хочу, щоб ти законослухняна була і адекватна, і все. Більш нічого. Більше нічого. І ці ж самі люди, ці ж самі господарі життя в столиці, перетинаючи кордон Польщі, тут же перетворюються в овечок. І їдуть п'ятдесят там, де п'ятдесят, не сімдесят, а п'ятдесят, не п'ятдесят один, а п'ятдесят. Вони накидають на себе ремені безпеки, вони включають світло, вони не порушують, вони не обганяють де попало, вони не лізуть в три полоси. Бо закон один для всіх. В нашій країні це не так. І от поки це буде не так, то ніяка філософія стиряна, стиряна з Польщі, філософія балів, не буде працювати. Будуть працювати є бали. Все. Ви не розумієте цього? Для чого оця маячня? Немає єдиності, рівності громадян перед законом в Україні. І це ключова проблема. Якщо в тебе В Р, то ти можеш перетинати три полоси, сім поліс. Пофіг. Якщо в тебе на номерах В Р і в тебе Майбах останній, або в тебе Порш, то ти можеш виїхати з ЦУМа, це центральний універмаг в Києві, хто не знає, сам бачив, от з Лєрою гуляли, через весь Хрещатик, там двойна сплошна. Хлопці на двох машинах просто розвернулися серед Хрещатика. І їх ніхто не зупинив. Ніхто. Хоча в цивілізованій державі це автоматичне позбавлення прав років на три, на п'ять, на шість. Їм байдуже, тому що вони господарі життя. І плівать вони хотіли на державу, бо немає держави в особі закона. От завтра день юриста. Завтра всі юристи будуть святкувати, але фундаментальна проблема залишається. Немає рівності людей перед законом. Оці всі бали, вони будуть стосуватися звичайних людей. Звичайних. А незвичайні люди будуть їздити як завгодно, з якою завгодно швидкістю. Я ось буквально на тому тижні був у Житомирі. Я їду, написано сімдесят. Я знижую швидкість, їду вісімдесят, у нас, знаєте, до двадцяти кілометрів, і то це не дуже правильно. дев'яносто, я їду дев'яносто. Бо навіть сто в цьому діапазоні вже багато. Написано сто десять, я їду максимум там сто десять, сто п'ятнадцять, не більше.
Поряд зі мною дев'яносто, йому байдуже, він летить сто п'ятдесят. сімдесят написано, він летить сто п'ятдесят сто вісімдесят, йому байдуже. Бали штрафні. Які бали? Які бали? Яка філософія? Фундаме-, фундаменту немає. Громадяни України не рівні перед законом. От і все. І ті, у кого на номерах В Р, повинні були першими показувати приклад закону. Але цей на геліки, причому це явно водій на геліки. Це, це не видно по ньому. Сидить отакий, він просто через три полоси. От якщо цей, ця людина дивиться мене, для чого ви це зробили? Ви не могли проїхати двадцять метрів? Ви ж могли. Ну ви влізли, щоб вас всі побачили, що у вас В Р, ви на геліки. Ви, по-перше, якого беня на геліки з В Р? Що це? Державна машина? Чи це у нас в Верховній Раді такі люди багаті? Хто це на В Р? І невже ви так на бензин би витратились, і якби ви постояли три хвилини до поворота на Нівках, так ви б дуже б не встигнули на якусь зустріч. Так що бали не допоможуть. Бо влада нас, нам з вами всім давно виставила є бал.